Мелітопольська громада відкрила Центр розвитку дітей «Черешенька» у Запоріжжі. Він розташований на проспекті Соборному поруч з релокованою мелітопольською школою у безпечному підвальному приміщенні. Яскрава вивіска при вході, дитячий майданчик поряд, нові меблі, спортивна зала з лазанками, сучасні іграшки, кухня, обладнана всім необхідним, комфортні санвузли, найкраща вентиляція. Так виглядає центр.
Цей садок, я впевнена, буде розв'язування рук для багатьох сімей, тому що зранку до вечора віддати дитину, яка постійно під наглядом, яка займається, завдання виконує, фізичні якісь навантаження, де мінімальні дитячі. Діти будуть розвиватися, діти будуть адаптовуватися до школи, підготуватися, тому що кожна мама бачила за ці 2 роки, коли всі переїжджали і діти сиділи вдома і пішли до школи, це було дуже тяжко для дітей. Тому що в мене синок третій клас, і я сама побачила на тому, що для нього було дуже важко сидіти в класі і просто зрозуміти, що потрібно висидіти 20 хвилин, і уважність, і діти. Тому я думаю, що для дітей маленьких це дуже великий плюс, тим паче, що все зроблено на високому рівні.
Центр розвитку дітей «Черешенька» розрахований на 60 дітей. Наразі працюють дві групи молодшого і старшого віку, до 20 діток у кожній. Зараз вони працюють у короткотривалому режимі. Як тільки пройде тендер на забезпечення харчуванням, дітлахи будуть залишатись у центрі на повний день. Додатково будуть створені одна-дві групи короткотривалого перебування для підготовки дітей до школи.
Нарешті збулася наша мрія, мрія багатьох батьків, дітей, нас, вихователів, і відкрили такий чудовий центр розвитку дитини «Черешенька». Центр розвитку дитини передбачає 60 до 60 дітей. Зараз працює діти короткотривалий режим перебування, поки нема харчування. Далі плануємо ми на повний день дві групи, це молодша і старша, до 20 дітей, а також одна або дві групи короткотривалого перебування. Тут ми будемо навчати дітей, по-перше, це навики самообслуговування, з малечою, розвиток дрібної моторики, пам'яті, уваги, мислення. З дітьми старшого дошкільного віку буде підготовка до школи.
Але головне, що малеча відвідує центр розвитку із задоволенням.
Я привела до цього садочка сина Артемія. Йому тут дуже подобається. Дуже дякуємо всім, хто причасний до відкриття такого центру для нас, тому що це велика необхідність.
Для того, щоб ми могли йти працювати, щоб нам трішки розв'язали руки, було куди привезти дитину, і ми знали, що дитина найголовніше, вона знаходиться в безпеці.
Все, это мой дом. А, не все.
Ну нічого страшного, потім.
Мені подобається Лего.
А що найбільше ти любиш робити тут?
Лего.
А ще що?
Із Лего. Мені подобається Лего. Вмію гарно танцювати. Я просто ходжу на танці. Мне очень здесь нравится. Здесь много, багато игрушек, багато друзей, багато этих сайках. Это найкращий дитячий садок.
Ти хочеш бути актрисою, щоб тебе хлопали в долоньки? Похлопаємо в долоньки.